Він проміняв блискучу кар'єру офіцера на жебрацьке життя музиканта. Дворянин за походженням, він оспівував силу простого народу. Російського композитора Модеста Петровича Мусоргського за його дар називали Шекспіром в музиці. Модест Мусоргський народився 9 березня 1839 року поблизу Пскова. Музикою хлопчик почав займатися з 5 років. Його першою вчителькою була його мати, а пісня няні надихала захоплену дитину на музичні імпровізації на фортепіано. Батьки помічали, що їхня дитина обдарована, але за сімейною традицією Модест повинен був стати офіцером. З 10 років він вивчає військову науку в Петербурзі і в 17 стає офіцером Преображенського полку. На нього чекала блискуча військова кар'єра. У молодого дворянина вишукані манери, він вдягається зі смаком, чудово розмовляє французькою. Модест – душа офіцерських застіль. Він прекрасно танцює, віртуозно грає на фортепіано, у нього відмінний баритон, він артистично співає оперні арії і досить часто напивається до п'яну. Того ж таки 1857 року, його перший офіцерський рік, Модест зближується із молодими композиторами співтовариства «Могучая кучка». Під керівництвом Балакірєва Мусоргський вивчає ази композиторства. Заняття музикою змінюють життєві цілі юного офіцера. 18-річний Модест подає у відставку та вирішує присвятити своє життя музиці. Але композиторська діяльність не давала коштів на існування, і один з прихильників влаштував Мусоргського на службу у інженерне управління. Під впливом ідей Чернишевського та його роману «Що робити?» 24-річний Мусоргський організував комуну. Протягом 3 років шестеро товаришів вели спільне господарство, разом читали книги та обговорювали прочитане.
Мусоргський продовжує писати музику. Спочатку його надихали сюжети Софокла та Флобера. Але згодом головною для композитора стала історія своєї країни. Мусоргський пише пісні на слова Некрасова та Островського, а згодом і на свої вірші. «Калістрат», «Колискова Єрьомушки», «Сирітка», «Світік Савіша» стали правдивими музичними розповідями про народне життя. Але головний твір композитора був ще попереду. Вся сила таланту Модеста Мусоргського розкрилася в опері «Борис Годунов». Композитор сам написав лібретто по трагедії Пушкіна. Сюжет опери базується на реальних подіях, які відбувалися в Росії 17 століття. Новизна музики та сміливість авторського погляду на минуле не знайшли підтримки у дирекції Маріїнського театру. Прем'єра опери відбулася тільки у 1874 році, тобто через 2 роки після написання. Успіх у публіки був величезним. Але різкі відгуки критиків стали для композитора болісним ударом. Оперу назвали незрілою, а її автора – самовдоволеним. Модест був м'якою та уразливою людиною. Його не лякала бездомність та жебратство, невлаштованість побуту, але він завжди потребував дружнього схвалення. А життя складалося так, що він ставав все більш самотнім. Його єдине та таємне кохання Надія Петрівна Опочиніна була старша за нього на 18 років. Її смерть, а потім і смерть друга, художника Віктора Гартмана, зробили Мусоргського замкнутою людиною. Він став шукати втіхи в спиртному, пропиваючи невелике жалування, отримане на ненависній службі. Модест гостро переживав самотність. В цей час він написав баладу «Забутий» про полишеного на полі брані руського солдата за молитвами одноіменної картини Верещагіна. Останніми світлими променями виблискували вокальний цикл «Дитяча», який чудово вловив світ дитячої душі, та цикл фортепіанних п'єс «Картинки з виставки» за мотивами посмертної виставки малюнків Гартмана. Доживши до 40 років, Мусоргський перетворився на жебрака, самотню, неакуратну та неприємну людину. Борис Годунов був знятий з репертуару. Повільно йшла робота над новими операми «Хованщина» та «Сорочинський ярмарок». Зі служби його звільнили. Обіди за чужими столами та ночівлі у третьосортних мебльованих кімнатах, а часом і просто під відкритим небом. Такими були його останні роки. Злидні загострили його проблеми із здоров'ям, а пристрасть до вина, яка з роками лише посилилася, прискорила смерть. 42-річний композитор помер у солдатському шпиталі і був похований в Олександро-Нівській лаврі в Петербурзі.
Його друг Римський-Корсаков завершив та оркестрував Хощавинку, Бориса Годунова, Картинка з виставки та інші твори композитора. У наш час музика російського композитора Модеста Мусоргського в редакції Римського-Корсакова звучить на кращих європейських сценах, включаючи міланську Ла Скала.